Далі продовжуємо пуховики тему. Дивіться, це вже такий на зиму, на холодну навіть зиму, я б сказала. Тканина жмакана, яскраво білі, регулюється манжет, ширина манжета. О, на нього навіть знижка. Дивіться, коштує 3. Ви можете до 2 грудня, якщо у вас є додаток Reserved, відкинути і купити зі знижкою мінус 40%. Ось такий варіант пуховика. Білий, яскравий. Я думаю, що треба, щоб був і білий, і чорний, і бежевий. Чому б ні? Їх тут багато так висить, і вони такі, вони теплі, тому що це тканинка цупка і всередині є наповнювач, не тонкі. Ці вже йдуть дещо тонші, і вони вже такі молочні. Молочні, капюшон, теж такі за коліно, ледь за коліно. Так, сьогодні субота, покажу вам, що в магазині. Ну, так, знаєте, я б не сказала, що багато людей, спокійно відносно. Спокійна атмосфера, музики немає, немає ажіотажу якогось. Дивіться, яка класна дубльонка. Дублянка теж піде зі знижкою, мінус 40%. Висіла так, поміж всього іншого. Вони отам, мабуть, що представлені, риже щось бачу. Класна така, тепла, вкорочена. Угу, мені подобається. Ціна її зараз 3. А ну, зараз подивлюся, яка ціна насправді. Так, да, 2800. Угу, класна дубляночка. Дуже приємний відтінок. Це куртки, я навіть приміряла в минулому відео. Ось вони, ці дублянки висять. Класні. І ось такі ще є. Дивіться, буде знижка на них мінус 40. Так, куди її причепити поки що? Ось тут почепимо. Ось вони. І тут всі розміри. Ой, вона така класна. Вона не двобортна, вона не йде косухою, а така класика. Трошки вбік ідуть ці гудзики. Подобається. Дуже м'якенька. Ну, це, звісно, це тканина.
Ну, коротка, да. Угу. Така сукня, дивіться, бордова цікава. О, дивіться, які блузи зараз в моді. Бабусина блуза, да? Блуза із бабусиної скрині. Дивіться, мереживо таке в стилі Прада, М'ю-М'ю. Клас. Коштує 1399. Зараз прям дуже вони в моді. Можна в секонд-хенді таке знайти. І на них буде знижечка на ці блузи. І на сукню, напевно, що. Да, сукні зі знижкою будуть. Потім такі спідниці, міні, шкіряні. Так, я цю вішаю назад. На відміну від тих, на ці знижки не буде. Це вже йдуть довші і тепліші. В одному з минулих відео я їх міряла 3000. Без знижки будуть вони. Штани. Джинси ось такі. Теж буде на них знижка. Вони зараз 1399. Прямі такі джинсики класні. З цією блузою, гляньте. Зверху вдягаєте шубу, дублянку. Так, 1399, я сказала, да? Мінус 40%. Такі легенькі. Модель стрейт, напевно, що нічого не бачу, що тут написано. Вони прямі. Багато в цьому сезоні леопарду. Такі є блузи, і до них йдуть спідниці. Можна купляти як комплект, можна окремо. Дивіться, блуза і спідниця. Щось нагадує тканинка, нагадує велюр. Таке щось, трикотаж з якимось начосом. <laughs> Леопард. Так, спідниця коштує 899, вона пряма, спідниця олівець модель. І навіть тягнеться тут на резинці. І сама така еластична достатньо. І блуза коштує 899. Зрозуміло, да? Так, дублянки. Дублянки будуть без знижки. Ось такі довгі-довгі-довгі. Дуже теплі теж і чорні. Так, чоловіків мода, дивіться, на ось такі куртки, парки.
Модель така парка. Клас, дуже тепла. Ось такі теплющі. Що це в нас? Як їх назвати? Куртка. Це вже як куртка. Іде 1399, чорні такі ж. І там, бачите, такі, як парки ніби, да? Висять. Ну, не ніби, а це є парки. 3299, вони без знижки. Так, на ось такі чорні куртки буде мінус 40. Пуховики чоловічі. Чоловічі куртки, осінь, зима. Покажу, що мені дуже подобається. Гляньте, в стилі Ральф Лорен ось такі клітчаті сорочки чоловічі з 1199, я б сама таку носила. Такий класний принт. Ну, ідеальне поєднання цього зеленого, точніше смарагдового, темно-синього, і бежевий, і червона. Така смужечка. Я дуже люблю такі відтінки. Може взяти собі. Знижки, до речі, нема. І ця теж класна. Гляньте, оці дві взагалі сорочки такі класні, стильні. З блакитними джинсами. І оця парка можна, да? Теплих пуховиків на зиму, яких боятиметься і вітер, і мороз, я думаю. Є ще ось такі модельки. Ну, вітер точно буде боятись такий пуховик. А, я вже їх показувала минулого разу. Ну, класний, дивіться, от вони висіли там, якось виглядали не дуже. Перевісили в інше місце, і вже вони якісь мені симпатичніші. На кнопках. Єдине, що кнопки чомусь рижі. Мені подобається більш сріблястий варіант кнопок за 3000. Класний такий комір, стійка, довгий. І є ще такі, але із пояском. Клас, дивіться, от хто любить, щоб було приталено, і вже приталено, і вже видно вашу талію, вже, да, якось так, вже більш жіночно, більш витончено буде виглядати за 3 так само. Така блуза буде зі знижечкою. Теж щось нагадує Прада. Шубки сірі, ті, які я показувала там. Сумки. На сумки, о, дивіться, який розпродаж. Сумка клатч в такому стилі рок. 999 мінус 40%. Якщо у вас є додаток, повторюю. Додаток Reserved. А це ще такі аксесуарики теж зі знижкою підуть. Це сережки. Я не бачу ціна. Бачу 500 стильні. Такі троянди.
Ось так видніше. Це така сумочка дуже легенька. Такий на півмісяць. 1399. Так, коричнева. Пам'ятаєте, я її приміряла в одному із своїх аутфітів. Здається, це був аутфіт. Вихід на каву з подругою. На неї теж буде знижка. 1000 і мінус 40%. Ну, зрозуміло, що це все не дешево відносно зарплат, які ми отримуємо в Україні. Штанішки класні, стильні. Це в нас не можеш знайти свій розум. Розум, боже, що я розказую? Свій розмір. <laughs> Не можеш знайти свій розум. Ну, ви знаєте, реально, от іноді просто вже і розуму я не можу свій знайти. <laughs> Втрачаємо. Такі ось сорочки теж. Тут багато всього, просто настільки щільно. Я, ну, знаєте, я не буду так зосереджено тут ковирятися. Основне я показала. Все інше можна подивитися в інтернеті. Такі куртки теж показувала, да. Приходьте і вибирайте. Далі так само, дивіться, були ось такі дублянки зі знижкою. Це я знімала відео, здається, в суботу після Чорної п'ятниці. Я думаю, що на них, на такі дубляночки, буде знижка і в період різдвяних знижок. Не пам'ятаю, з якого вони числа починаються, стартують. Придивіться до цих дублянок, вони дуже стильні і модель така класична. Єдине, що вони, да, вони не довгі, але зараз і зими не такі холодні. Ось, наприклад, як мені тоді здалося, ну і зараз теж, в принципі, ось ті сірі штани з стрілками пасуватимуть прекрасно до цієї дублянки. І, до речі, такі ж в сірому, якщо ви помітили, дублянки є, тому непогана така знахідка в Reserved, я б сказала. Магазин CCC. Хочу показати вам такий невеличкий огляд взуття, що нині в тренді. УГГИ, звісно ж, нікуди не виходять із моди. Зручно, тепло і красиво. Не знаю, може, чоловікам таке і не подобається. 2799 і тут шкіра, ви бачите.
Ці також такі неважкі, до речі. От якщо порівняти їх, да? Тут іде біла така, біле хутро. Блін, це натуральна шкіра. І хутро теж, здається, натуральне. На дотик. Мені так, можливо, тільки здається. Гляньте, які класні. Бадура. Бадура якась фірма. Фірма віників не в'яже. Дивіться, які стильні. Ну, ось вони теж явлені. Гарні, стильні. Я вам хочу сказати, і це недорого за таке взуття, за натуральну шкіру. Якщо навіть там 3-4 тисячі гривень, де ціна? А ось, дивіться, 3. Бачу такі бежеві. Ну, я думаю, чорні так само коштують. Класні. Також сумки такі цікаві, щось нагадує, принт нагадує Michael Kors. Дивіться, який класний принт. Це рюкзак. Такий для подорожей, скоріше. Такий симпатичний, да, рюкзачок, дуже об'ємний. А, це Джіно Россі. Вибачаюсь, не в курсі. Не в курсі. Ось такі чорні. Чорний теж такий стильний, дивіться. Нічого зайвого. Ну, об'ємний дуже. Якщо це для подорожі, то, в принципі, нормально. Ось така сумочка ще є. Припала пилом. Так, що тут? Тут ось таке йде взуття. Дивіться, теж замша натуральна. Все натуральна замша. 37 розмір, 38, 41. Клас, гляньте, який відтінок шикарний. Він такий сіро-бежевий. Шикарні. Намальована сніжинка на значку. Це на зиму можна також. От зараз їх можна взувати. І ціна 2799, це в мене 38-й. І такі ж, погляньте, є чорні і є темно-коричневі. Ну, класно зроблені. Мені дуже подобаються. 2799. Це ось така дещо вже класика. Типу гостроносі. Ласовські. 39-й, 2700 так само. Ще здивувало мене те, що в CCC з'явилися ось такі сумочки від марки Juicy Couture. Виявляється, це виробництво В'єтнам, Китай та Америка. І я була шокована ціною. Ціна сумочки 3699, тобто майже $100 за просто велюрову сумочку із літерами Juicy, із бісера.
Також є ось така фірма УГГИ, 3299, теж шкіра, Мекс якийсь. Але ж, дивіться, яка підошва, дуже така, знаєте, поверхня підошви дуже гладенька. Я думаю, вони будуть дуже слизькі. Це саме коли немає льоду, немає снігу, чистий асфальт. Тоді в них можна ходити. Вони пушинки, от реально, просто порівняно з тими, це просто якісь взагалі без ваги. 3299, повністю верх та середина шкіра, дуже класні. А ось які малявки, дивіться, висять, представлені. Теж марка Бадура, так само, як і взуття. УГГИ, Бадура, ось це чорне взуття, ці чоботи якісь теж. Ця фірма, не знаю, що це. Дивіться, коричнева, бежева, хакі, <gasps> срібляста. Клас, да? Ну, давайте дивитися ціну. 2000. Така малявочка. Стильна. Пустуючий ЦУМ. Я переконана, що якби не магазин Sinsay, тут взагалі практично немає ніде ніколи ніяких покупців, хоча дуже багато різних магазинів. І все типу дуже якесь а-ля Турція, Китай, все дуже дороге. Ну, може і не Турція, Китай, може є які бренди. Але я, коротше, лізу на четвертий поверх в Sinsay. А, ліфт є. Дивіться, в нас є ліфт. В них, точніше, не в нас. Ну, це вже покращує настрій. Так, я нарешті дійшла до магазину Sinsay. Зробимо з вами огляд пуховиків. Так як був запит. Скільки всього тут понавішувано, знову ж таки. Так, шуба я приміряла в одному з відео. Ось такі є пуховички. Така ось, дивіться, тканина, яка так шарудить. 1299 МК. Щось можу навіть приміряти. Це вкорочені взагалі якісь такі пафери. 999 і ось такі вкорочені є такий відтінок світло-рожевий, пудра, щось міжду.
Ось такі вкорочені, це чорні. Так, парки. Ні, друзі, я так не можу роздивлятися, тому що я, по-перше, я тут не можу пройти. Ви бачите, як вузько. Дуже багато всього понавішувано, але ну, максимум можу приміряти 2, 3, ну 4 максимум пуховика, можливо, таку парку. Отакі довгі є, дивіться, на зиму, які, як я вже казала, не бояться ні вітру, ні морозу. <laughs> Довжелезні з капюшоном. Зараз візьму щось і піду в примірочну. До речі, примірочна навіть не знаю, де знаходиться. Так, що таке взяти? От щось таке коротке я не буду брати, правильно? Зима попереду, треба брати щось довге, щоб вам щось показати. Перший пуховик, думаю, все приблизно дуже зрозуміло. Правильно? Дивіться, який капюшон величезний. Ось такий глибокий. Не знаю, чи мене видно, чи мене чутно. Прямий крій. Дуже зручно, тому що от рукав просто, ой, рукав, кишеня просто на рівні талії. Це дуже зручно. Не отут і не ось тут, а от посерединці дуже класно. Є розрізи, і вони можуть відстібатися і можуть застібатися. Тут, до речі, було розстебнуто. Можу рекомендувати цей пуховик. Тканина, вона така, знаєте, ну, плащовка, можливо, да? Так її назвемо. Вона тоненька, вона не супер товста, але ж і зими в нас не дуже холодні. За рахунок довжини, а довжина прям максі, вас цей пуховик однозначно зігріє, я думаю, і в січні, і в лютому, якщо розраховувати, наприклад, на мінус 10. Друзі, ще одна куртка, яку хочу вам показати. Теж розмір М, відтінок сірий, сірий ближче до бежевого. Десь по товщині вона приблизно, що там падає, така ж, як і чорна, вона до середини коліна йде. Просто ось так. Хоча відтінок симпатичний. Так, капюшон. Знову ж таки, глибокий. Ага. Шарудить вона дуже, увага, дуже буде шарудіти. Прям звуки такі від неї йдуть постійно. Такий капюшон класний теж. І він тут з затяжками такими. Можна затягнутися. Така класна йде блискавка, товста, така моцна. Дивіться. В принципі, М-ка ідеально підійшла на мій зріст. У мене зріст 165.
Ну, нормально, не знаю. В цьому буде тепліше, бо він довгий. Дивіться, які класні такі шапочки в Sinsay. One size, але вони такі глибокі, широкі, 269 гривень. Ну, закошлаті дуже швидко. Це більш такі плотніші. 269. І ось такі чорні. Теж глибокі достатньо. Ось така симпатична, гляньте, яка з літерою С нашитою. Пам'ятаю, в 90-х собі в'язала <laughs> схожу шапочку. Мені було щось чи 18-17 ще в школі років. І сюди, я пам'ятаю, десь знайшла букву, літеру Н і теж нашила. У мене така була в'язана сіро-чорна шапка. Біні, як виявляється. Так, рукавиці класні. Ось такі теж стильні. Під мої черевики якраз 269. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Ду-ду-ду. Нічого не видно. Такі рукавички. Ну що, повертаюсь до пуховиків. Ще є ось такий варіант пуховиків. Таке типу пальто, пуховик. Я не можу його рекомендувати, воно виглядає дуже дешево. По-перше, відтінок, по-друге, погляньте на ось цю фурнітуру дешеву. Погляньте на це хутро зализане. Ну куди? 1700. Ні, ні, однозначно ні. Краще візьміть чорний. Чорні є ще ось такі, знаєте, от блискучі, якась така тканина дешева, дешева, ще й пожмакана. І недовгі. Ось такі ще є куртки. Ну, знову ж таки, фурнітура зовсім взагалі дешева. Така пластмаса легесенька якась. Але модель пуховичка, це XXS, це дуже малесеньке. Моделька симпатична. Зараз такі, до речі, входять в моду до середини бедра і на талію, щоб обов'язково отак було затягнуто. Ну, чи поясок, чи що там ще, резинка. Де я діла, я хотіла приміряти ще парку в розмірі М. Ось вона. Іду примірочну. Тиша, тому що вони перейшли, здається, на генератор, і тому немає... Коротше, за музику треба теж платити. І ще одна третя ось така куртка. Це вже більше парка іде як модель. Світло, світло, що це в нас? Оливковий, да? Відтінок. Більше оливковий, ніж бежевий. Навіть наживо він більше оливковий, а по відео чомусь таки бежевий. Ну, далі дивимося. Це розмір М, глибокий капюшон класний. Хутро, ну, краще, ніж в тій синій довгій куртці, яку я перед цим показувала.
Так, що ще можна про нього сказати? Він теплий. Ось така довжина до коліна. Навіть не до середини. Але думаю, що це такий, знаєте, от варіант там подорожі, наприклад. Вона така дуже легенька і практична. О, дивіться, всередині навіть є ось такі затяжки, резинки. Ви затягнули і можете навіть ось так, щоб було тепліше, підтягнути ці резиночки. Все, що можу сказати з приводу цієї парки, ну, не знаю, на сезон 2 вистачить. Можна якось її класно стилізувати, блакитні джинси, якісь окуляри, наприклад, дзеркальні, чи чорні, якісь цікаві окуляри, цікава шапка, не знаю, типу білий шарф, біла шапка. Ну, коротше, нормальна куртка. Ціна 1699, куртка жіноча М.
Знайшла в Sinsay неймовірний шалик, ось такий шалик, шарф. Погляньте, який шикарний відтінок, шикардосний просто. А на дотик він нереальний на дотик. Я така вирішила, боже, може, це кашмір, кашемір. Насправді тут поліестер і 3% еластана. Він неймовірно ніжний на дотик, можу рекомендувати.
Ось такі ще рукавички, дивіться, новинка. В зірках таких. Клас, такі теплі. Всередині ось таке хутро. Ну, фліс, можна сказати. 339 гривень, розмір. One size, один розмір для всіх. Теплющі. Ну, ось такі ще рукавички. Треба якісь ще купити. Я хочу шкіряні, тому що в мене поки що немає таких, ну, саме перчаток. Так, що ще? А це що це штани, да, йдуть тут? Домашні, класні, дуже теплі. Теплі сірі такі штани, домашній одяг, спортивний. Скільки всього вам не передать. Ну, це дуже добре. Що приємно знаходитися, коли дуже всього багато. Кому цікаво, це магазин ЦУМ, місто Полтава. Такий у нас сільський варіант ЦУМу. <laughs> Нікого не хочу образити. Ну, мені не подобається оця вся наляпистость, ці якісь дивні гірлянди, щось взагалі якийсь несмак. Там внизу кафешка. Коротше, я вийшла із Sinsay. І що я хочу сказати? Я так розумію, що люди приходять в Sinsay в основному за За різдвяним декором. Також декор для дому. Ой, чуть не впала. Ну і, можливо, за дитячим одягом. Дуже багато молоді. Ось така ялинка в ЦУМі. Відразу як заходиш, от вона стоїть, ялинонька така.